Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Медитація душі і тіла. З вами Юлія Сучкова. Сьогодні той день, коли хочеться відповісти на питання, як навчитися медитувати, як навчитися медитації. І можна безкінечно готуватися до відповіді, до більш об'ємної розгорнутої відповіді, що ж таке медитація, як медитувати, що таке зробити, щоб вийти на той самий духовний рівень, як і Будда. І я вам скажу таке. Для того, щоб медитувати, для того, щоб навчитися цьому, потрібно почати. Як і в будь-якій справі, як і в будь-якому вмінні, потрібно почати, просуватися крок за кроком, відбудовувати цеглина за цеглиною свою нову навичку, розкривати її для себе з різних сторін, в різних станах емоційних, використовувати тоді, коли погано, використовувати тоді, коли гарно на душі, співають пташки, квітнуть сади, і все добре. І тоді, коли немає ніяких думок, просто нейтральний стан. Але я скажу таке, щоб навчитися медитації, вам необхідно не боятися, прийняти себе, бути готовим до відкриття в собі великого багажу емоцій, стресів, спогадів, які давлять на вас підсвідомо. Це все вийде на поверхню, як тільки ви почнете медитувати. І це все не можна буде запхати всередину знову. Щоб навчитися медитації, просто необхідно знайти місце, час і бажання. А бажання повинно бути величезне. Величезне бажання розібратися в собі, розібратися в світі, який, на жаль, не обдаровує нас стабільністю, який нічого нам не гарантує, а просто відкриває свою пащу і показує, демонструє свій вічний хаос. Місце, час і бажання підключитися до енергетичного потоку, яким ви є насправді.
Потік енергії, натхнення, безмежної сили, до якого ви отримаєте цілодобовий доступ. Він закачує в вас інформацію, яка співпадає з вашим внутрішнім станом. Все ось так ідеально синхронізується. Тому я завжди кажу, що спочатку внутрішнє і тільки потім зовнішнє. Зовнішнє підпорядковується під внутрішній стан. Наприклад, така ситуація. Зараз в мене, я вже казала це в двох попередніх відео, не можу не ділитися цим зі своєю аудиторією, тому що, який я тоді буду духовний провідник, духовний вчитель, якщо ви будете думати, що я живу якимсь стерильним життям. Це не так. В особистому житті зараз в мене теж певний хаос, який я намагаюся впорядкувати, зрозуміти себе, зрозуміти, куди рухатися далі. І, напевно, через це відео стали виходити через день, іноді через 2 дні. Я виправлюся. У мене так багато інформації, знань. Але зараз я фільтрую інформацію, яка йде, тому що не хочу, щоб особисте накладалося на знання, які йдуть вище, з вищих планів. Хочеться надавати вам більш чисту інформацію, без домішок особистості під назвою Юлія Сучкова. Я завжди прагнула стану, який я б назвала квантове ніщо. Всі ми є квантовим ніщо. Але коли ми починаємо вірити в те, що ми є цією особистістю, яку, по суті, створили, що ми є ось цим персонажем, ми просто відключаємося від вищого верховного потоку, свого вищого я, вищих сил, космічного розуму. Цей потік, він йде постійно, а медитація допомагає відчути його, почути голос своєї душі, який завжди, завжди, завжди ховається в буденній метушні. Через цю буденну метушню ми його просто не здатні почути.
Коли я в дитинстві вчилася медитувати, то перше, який секрет мені відкрила моя мати, це щоб піймати потік і відключитися від зовнішнього світу, потрібно заплющити очі. Така дуже проста порада. І коли очі заплющені, ви припиняєте сприймати і перероблювати зовнішню інформацію. Все стає кристально ясним, чистим, натхненним, по-справжньому натхненним. Ви залишаєтеся на самоті з собою, зі своєю внутрішньою темрявою і світлом. Саме коли ви заплющуєте очі, починається медитація. А потім ви вже починаєте прислухатися до свого дихання. Дихання на початку медитації завжди повинно бути глибоким, щоб наповнити своє тіло киснем і звільнитися від зайвих думок, розслабити своє фізичне тіло і відразу відчути спокій, який розливається хвилями по всьому вашому тілу. Ви в цей момент стаєте єдиним зі своїм фізичним тілом. А вже потім ви можете завдяки диханню почати заглиблюватися в свою підсвідомість. І я в багатьох ситуаціях використовую якісь гарні образи, які мені і в житті допомагають розслабитися. Це захід сонця, це побути на самоті на березі річки чи на березі моря, подивитися на чайок, побути з собою. Знаєте, не постраждати на самоті, а просто побути собою, без масок. Вони нам так заважають. Ось так ви вчитеся медитувати. Все дуже просто, правда? Але треба всістися і робити це кожен день. А на початку я рекомендую завжди 2 рази на день це робити. Так ви вводите в звичку щоденну медитацію. Звичка в нас скільки формується? 21 день. Тому 21 день ви будете привчати себе, так як в дитинстві чистити зуби, так і медитувати, очищувати свій розум від зайвих думок.
знаходити хвилинки для заспокоювання вашого психічного стану, нервової системи і релаксу всіх ваших м'язів, коли ваше тіло просто поринає в справжній спокій, в справжнє розслаблення, коли воно просто є, і ніхто від нього нічого не вимагає. Ось коли ви будете практикувати 21 день, ваша усвідомленість, вона почне зростати. Почнуть приходити самі по собі якісь образи, яке буде надсилати ваше вище я, ваша вища духовна сутність. І тоді для вас будуть відкриватися справжні таємниці про вас, про Всесвіт, про наш невеликий, але такий глибокий світ, про нашу рідну землю, про один одного. Тому, коли ви хочете навчитися медитації, це дуже гарний, це дуже класний крок вперед, коли ви самі собі кажете: так, годі, годі, я можу жити кращим життям. Чому? Тому що я відчуваю, що я можу бути кращим, кращою людиною. В медитації ви займаєтеся самопізнанням. Це одна з самих потужних практик. Вона дуже проста, але сама потужна. Дякую за увагу! Я вклала в це відео частинку своєї душі. Сподіваюсь, ви це відчули. Але головне, як ви сприймете цю інформацію і чи підете далі, чи будете пізнавати світ медитації, свій внутрішній світ, вашу фантастичну підсвідомість і ще купу ваших енергетичних тіл, з яких ви складаєтесь. Ви величні, ви фантастичні, ви могутні створіння божественного плану. Не забувайте про це. Люблю вас.